Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. У Києві нещодавно помітили незвичайні графіті на тротуарах. Зображення мера столиці Віталія Кличка з написом «Спасибі меру». Цей жест, очевидно, викликає різнобічні реакції та питання про його наміри та ефективність. Деякі вважають, що подібні графіті можуть бути частиною політичної стратегії мера, спрямованої на збільшення його популярності серед жителів Києва. Враховуючи активність мера у останні часи, а це випуск агітаційної газети та роботу з Асоціацією міст України, такі кроки можуть бути досить очікуваними. Однак є і альтернативна гіпотеза, згідно з якою це може бути формою чорного піару, техніки, яка несе ризик негативної реакції громадськості. Наприклад, намалювати зображення мера на тротуарі може супроводжуватися символічним жестом несхвалення, оскільки людям пропонується наступати на обличчя міського голови. А невже меру Києва немає більше чого робити? Невже він не помічає невдоволення киян? Чи вони погано його показують? Тобто замість вирішення дійсно важливих питань мер вирішив малювати своє обличчя на кожному тротуарі міста. Невже немає куди гроші викинути? Як мінімум в країні війна, і їх можна витратити на щось глобальніше, ніж фарба та трафаретки. А те, що метро в аварійному стані і майже не працює, так на це ми закриємо очі. А доріг немає, так це ми теж не бачимо. Але правильно, навіщо їздити по тих дорогах, що звичайні люди їздять, якщо можна до власного будинку шосе прокласти? Тепер цікаво одне, а за чиї власне кошти ця вся розвага робиться? Може, це державний бюджет? Нагадаю, що бюджет країни, яка вже не перший рік воює, чи, можливо, звичайних киян? Тоді на цьому лиці намальованому може опинитись все, що завгодно прямо посеред міста. Цей славнозвісний мер, можливо, з великим его, якщо вже вирішив своє обличчя запхати усюди. Краще б давав людям нормальну роботу, важливу для міста і суспільства в цілому, а не халтуру, яку за два дні змиє дощ. Незалежно від цілей і мотивації, такий неочікуваний вчинок викликає інтерес та обговорення у суспільстві. Залишається спостерігати, які наслідки це може мати для громадської думки про мера та його політику. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.